У редакцію телеканалу «Аверс» пише і телефонує дуже багато людей. Питання, які піднімають мешканці країни, різні. Тож від сьогодні ми розпочинаємо рубрику «Зворотній зв'язок». У Фейсбук нам написали із Кривого Рогу. Родичі військовослужбовців 129-ї бригади ТРО просять розголосу. Військовослужбовці цієї бригади нині на Сході. Щоправда, як стверджують родичі, у хлопців немає технічного забезпечення, їх належно не підготували. До того ж, як зазначають рідні, поранених бійців не вивозять з позицій і відмовляють у належному лікуванні. Аби привернути увагу до проблеми, родичі військовослужбовців 22 квітня перекривали дорогу і виходили на мітинг. Військовослужбовці щодо цього записали звернення.
Замість того, щоб направити нас на обстеження та лікування, заступник начальника регіонального управління з морально-психологічного забезпечення сил ТРО ЗСУ ОК «Схід» доводить до нас нове бойове розпорядження та ставить нас перед вибором: або зараз без належного лікування стати в стрій, або нас будуть вважати відказниками. При цьому відкривши на нас службове розслідування. А після його завершення на бійців, які будуть придатні та навіть обмежено придатні, буде відкрито кримінальне провадження. Ми не відмовляємося виконувати бойові завдання щодо захисту батьківщини, але за станом здоров'я на теперішній час ми не в змозі це робити. Із всього вище сказаного просимо усіх небайдужих надати максимального розголосу цієї ситуації.
Родичі військовослужбовців 22 квітня перекривали дорогу і вимагали зустрічі з місцевою владою і командуванням. Чітких відповідей на всі питання, які цікавлять родичів, представники бригади надати не змогли.
Вони потребують психологічної підтримки і взагалі медичної. На них оказують моральне давление. На них дійсно тиснуть. Їм є два вибори. Або вони йдуть копати, або вони йдуть воювати лише з автоматом, просто приєднані до морпіхів. І щодо того, що вони, я особисто, мій чоловік не проходив навчання. Ні, вибачте, проходив один день. Йому показали кулемет і як з нього стріляти. Це і ще психологічно подавлені вони не через орків, а через ваші дії. Тому що вони йшли туди на 3 дні, а були тиждень. І вони там виживали в усіх сенсах цього слова, починаючи від води, їжі, закінчуючи боєприпасами.
Я особисто спілкувався з начальником медичної служби бригади, тому що я знав, що будуть проблемні питання по багатьом напрямкам. На що мені начальник медичної служби сказав, дословно, проблемних питань немає, всі військовослужбовці наразі проходять військово-лікарняну комісію.
Родичі продовжують відстоювати своїх рідних. Якщо маєте якусь тему чи вважаєте, що ваша проблема потребує розголосу, телефонуйте 050 378 72 06 або пишіть у наші соціальні мережі.